Чисто та вигідно. На Інгульській шахті почали переробляти відвали, яким вже більше сорока років. Шахтарі кажуть, вбивають одразу двох зайців, роблять територію шахти більш естетичною і заробляють на цьому. Запросили подивитися на процес представники громадських організацій і Ігоря В'юна.
Відома у світі, але нова в Україні технологія переробки відвалів – блочне вилуговування. Кілька років тому її вперше застосували на Смолінській шахті. Тепер її вдосконалили і впроваджують на Інгульській. Адже з відвалів можна додатково видобувати до тридцяти відсотків урану.
Породы разные, и в зависимости извлечения тоже получается совсем другое. Поэтому мы частично сейчас П Р С К работает и получаем дополнительно металл и перерабатываем отвал. Вот. И сейчас идет изучение для того, чтобы нам Ингул э, доукомплектовать, и чтобы мы тоже порядка шестьдесят-семьдесят тысяч э, тонн отвала переработали.
Технологічно це виглядає так. Спочатку породу за допомогою пристрою «Грохот» сортують на фракції, після чого вона надходить до спеціального підземного бункера. Аби журналісти побачили все на власні очі, шахтарі запрошують на ділянку на глибину двісті десять метрів. Спочатку нас інструктують, потім дають спецодяг. Перед спуском розповідають про прикмети.
Кто-то в что-то верит, это однообразно. Кто покрестится, кто-то, ну, есть свои.
Ну, такого я не замечал.
Ну, я не замечал, конечно, ну, есть какие-то. Может быть, кто-то талисманчики какие-то носит.
До ділянки вилуговування попадаємо через ліфт південного ствола. Потім йдемо біля сотні метрів. По дорозі бачимо цистерни для спеціального розчину, який є складовою технології.
Два метра, ну, кубических сюда влазит. Они используются для перевозки ионообменной смолы, которой мы непосредственно работаем и используем ее для сорбции.
Смола надходить до сорбційної колони.
Это сорбционные колонны, в которых находится ионообменная смола, через которые ведется сорбция. То есть сорбция, что такое сорбция? Это извлечение полезного ископаемого из руд.
А це міні-лабораторія. Кожна зміна починається з замірів вмісту металу і кислоти.
Мониторинг по пробам ведется в первую смену до тринадцати ноль ноль.
Потім сірчана кислота разом з ураном попадають до спеціальної ємності – зуфу.
Системой байпаса размешиваем в зуфе маточных растворов, чтобы оно более-менее равномерно было. И потом подаем на систему орошения, вот по трубопроводу, на систему орошения на сто восемьдесят четвёртый горизонт, где происходит орошение э, замагазинированной руды в блоке.
За допомогою такої технології керівництво Інгульської шахти планує переробити всі відвали менше, ніж за десять років.
Если все так хорошо будет, ну, восемь-десять лет.
Ігор В'юн, Анастасія Діденко. День за днем.